Усе, що я тобі розкажу, хай буде нашою таємницею. І ти пообіцяй. Ні, тут таки, одразу мені пообіцяй, що це залишиться між нами. І що ти не будеш дуже сміятися. А взагалі, смійся, смійся собі на здоров'я, скільки завгодно. Я, правду кажучи, тепер уже й сам ледве стримуюся, щоб не розрехотатися. Але не насміхайся. Ну, бо кому приємно, коли з нього насміхаються? У нашому класі таких нема, гадаю, що й у всій школі жодного не знайдеш. Ото й мені неприємно, та іноді, бува, насміхаються. Правду кажучи, не те, щоб іноді, а таки частенько. Тричі на тиждень. Як тільки фізкультура, так і починається. Бурундук се, бурундук те. А який я їм бурундук? Я Бондарчук. Івась Бондарчук. От. Івась – це щоб із татом не плутали. Тато в мене Іван Бондарчук. А я Івась. Зручно, еге ж? І красиво. А вони бурундук. Ну, та чого гріха таїти, я таки трохи товстенький. Щокастий, як каже мама. Але тато в мене теж щокастий, і що ж? Його на роботі ніхто бурундуком не називає, всі поважно так, Іван Іванович. А мене? Та ні, не треба мене Івасем Івановичем називати, рано ще. Дай но школу закінчити, університет, і тоді вже хай буде. А поки що Івась. Та й годі, домовились? От і добре. Ага, на чому я зупинився? Звісно, на фізкультурі. Особливо, скажу тобі, капусна штука – лазіння по канату. Бігати ще куди не йшло, там хоч останнім, а прибіжу. Стрибати те саме, у пісок же стрибаєш, а не в калюжу. І не через рівчак з крокодилами. От якби через рівчак, то було б не переливки. А так, переживу. Але ж той клятий канат – це понад мої сили. Підтягнутися на ньому я ще раз чи два можу. Та як його там ногами перебирати, це для мене складніше за найскладнішу математику. Ну, і ще козел. Не той, що рогатий чоловік кози. То взагалі цап. Оце гірше. Це козел, що найсправжнісінький. Стрибати через нього, яка то для мене мука. Я так ні разу й не зміг. Хіба на нього зверху колінами застрибну, та й все. Далі буду перелазити, а вони сміятися. Але того дня саме п'ятниця була. А в п'ятницю фізкультура в нас останнім уроком.
Одразу після алгебри, на якій контрольна. І серйозно скажу тобі, контрольна. Лінійні рівняння – це не жарти. Вони навіть мене іноді напружують. А всі наші взагалі в шоці. Насправді, я алгебру геометрію не дуже люблю. Мені більше мова і література подобається. Але і у лінійних рівняннях, якщо розібратися, нічого ж такого страшного немає. Головне – сісти, подумати спокійно, одне з одним зв'язати, і воно ніби все само вирішується. Часом навіть цікаво буває. Але то мені, а всі наші аж тремтять на перерві. Хто в підручник утупився, щось в останню мить звідти запам'ятати намагається, хто шпаргалки пише, а хто практичніший, той біля відмінників моститься, добираючи способу, як списати. Он уже й позад мене Іванюк усівся. Ти, каже, коли писатимеш, то сідай трохи боком, щоб я в тебе за плеча зошит бачив. Система ця налагоджена, треба лише добрий зір мати, бо якщо поруч сядеш, нічого з цього не вийде. Математичка ж завдання з варіантами дає, тож у тих, хто за однією партою, приклади різні. Тут просто так не спишеш. Треба клепку мати, щоб бачити, яку схему розв'язку сусід виконує, і в свої цифри підставити. Але й спереду сідати теж ненадійно, мусиш крутитися, щоб зазирнути до потрібного зошита. Ну а ззаду саме те, що треба. Головне, щоб я свій зошит плечима не затуляв. Не встиг я відповісти Іванюкові, як тут Любов Григорівна у дверях. Діти, Емілія Миколаївна захворіла. На фізкультурі будете самі. Хлопці хай грають у футбол, а дівчата можуть у класики пострибати чи через гумочки, як собі хочете. Тільки щоб усі на стадіоні були. Я з вікна бачитиму. Отакої. Навіть спортсмени, виявляється, хворіють. Усі тут, звісно, загукали «Ура!», але якось млявенько. До фізкультури ще дожити треба. А я тим часом до Іванюка розвернувся. Дам, кажу тобі, списати, якщо в команду візьмеш. Іванюк найкращий футболіст у класі, а може й в цілій школі. З алгеброю він не дружить, зате з м'ячем такі фінти виробляє, що замилуєшся. Усі хочуть грати в тій команді, де Іванюк. Та не кожного він бере. Ну, але цього разу мене візьме, ніде не дінеться. І не воротарем, додаю, бо воротарем слави не здобудеш. У футболі ж як? Гол забив і герой. А воротар голів не забиває, воротар їх, так би мовити, навпаки.
Глянув на мене Іванюк так підозріло. Гаразд, каже, будеш захисником, правим. Тільки дивись мені, зошит клади так, щоб я все бачив. Я покладу, хіба мені важко. Те, що я не люблю фізкультуру, ще не означає, що мушу не любити спорт. Тим паче футбол. Хіба можна його не любити? Це ж як у літературі. Лише там кайфуєш від того, як красиво сказано, а тут як красиво полетів м'яч. А краса вона скрізь краса, навіть в алгебрі щось від неї є. Тільки там ухекаєшся, доки до краси доберешся. Але у футболі ще дужче вхекаєшся. Я вже і так, і сяк бігаю, а шансу все нема та й нема. Не скажу, що геть у мене нічого не виходило в тій грі, навпаки, навіть краще виходило, ніж раніше. Аж двічі мені вдалося дотягнутися до м'яча і вибити його з-під ніг суперника. Куди завгодно, але ж бив. Це вже добре. А гра тим часом затяглася. Ось уже вся школа на перерву висипала. Хлопці з паралельних класів обступили поле, вболівають. Навіть дівчата деякі зацікавились. Ой, і ота задерихвістка, кісочки-бантики сюсі-пусі, теж стоїть за чужими воротами. Оце так. Ну, про неї я тобі розказувати не буду. Це моя справа. Ні, ні, навіть не мрій. Та нічого такого, просто капусна дуже, та й все. Ніби ти з паралельного класу такої не знаєш. Отож бо, давай краще про футбол. Урок закінчився, а в нас ніяк до розв'язки не дійде. Рахунок 3-3, і нікому не хочеться без перемоги додому йти. Затялись і край. Ото саме тоді мені й випав шанс. Я побіг уперед до чужих воріт, дарма що стою в захисті. Ні, не тому, що там ця задерихвістка. Просто побіг. Ну, гра так склалася, розумієш? Одне слово, побіг, і їхні захисники мене пропустили. Звісно, якби там був Іванюк, то на ньому обидва захисники повисли б. Але то був я, а на мене вони не зважали. Воротар їхній залишився далеко зліва, саме м'яч укидував, а Іванюк відібрав. І отак швидко, що воротар не встигав у ворота повернутися. Окинув Іванюк оком поле і, дивлюсь, бачить мене. Бачить і вагається, пасувати чи ні. Я піднімаю руку, як ото справжні футболісти. Пасуй, мовляв, я готовий прийняти. Ну, тут Іванюк і пасунув. Ото був, я скажу тобі, пас. Ти ніколи в житті не бачив такого пасу. Краса. Лялечка, а не пас. Ідеальний, вивірений до міліметра. Якби тут були селекціонери з київського «Динамо», ну, чи бодай фізручка Емілія Миколаївна побачила б той пас, то вже наступного дня Івасюк не вчився б у нашій школі і не списував би в мене розв'язання лінійних рівнянь. Його в динамівську спортивну школу на руках понесли б.
Отож, уяви собі ситуацію. Захисники залишилися позаду. Воротар далеко зліва, а я збоку, правого крайнього, з позиції Віктора Циганкова. Виходжу на порожні ворота. І мені на хід філігранно котиться м'яч. Що Іванюк зробив би в такій ситуації? Звісно, легеньким фінтом зупинив би м'яч перед самими воротами. Покрасувався б, часу на це достатньо. Воротареві аж 2, а може й 3 секунди знадобилося б, щоб до нього добігти. А тоді в останню мить, з-під самісінького носа воротаря, знущаючись, закотив би м'яча у ворота. У цьому увесь Іванюк. Не може він, щоб не познущатись. А я вирішив зробити інакше. Пальнути з льоту, ефектно так, щоб у воротах лиш сітка затріпотіла. Та ні, не тому, що саме за сіткою ота задерехвістка стояла. Просто вирішив так, і все. Одне слово, мимо м'яча пальнув. А м'яч повільнісінько так, красивенько за лінією й покотився. Я його навіть не зачепив. Хлопці тут, звісно, біжать, лаються. Геть з поля! Геть з поля! Ну, я й пішов геть з поля, ні на кого не дивлячись, бо що мені залишалось?